Чим же ж відрізняються ті наматрасники один від одного? Тепер вам покажу чим, щоб вам було зрозуміло і цікаво. Дивіться, це є бюджетний сегмент, це є водонепроникний, має таку легку мікрофібру, натяжний по резинках по кутам, бавовна, мембрана, зносостійкий, тихий, не шародить, нічого, дихаючий екологічний матеріал, водонепроникний, захист від алергенів і терморегуляція. Це Denight від відомої фірми Ютак. Ми зараз представляємо на заході саме цю фірму, бо стараємося розповсюджити саме цей продукт, щоб всім було цікаво, ціни адекватні, якість дуже, насправді, дуже-дуже дуже кльово, велика, величезна розміна лінійка є завжди в наявності. Звертайтеся в приват, будемо вже спілкуватися деталі по вашому розміру, можемо відшити навіть під ваш розмір, який вам потрібний. Тобто там від шістдесяти сантиметрів аж до ого. Тому ваш улюблений бренд тутЄмеблі піклується про вас і про ваші матраси. Всім гарної днини!